У 2021 році сталася страшна трагедія у дитсадку номер 19. Кожна мати прагнула б справедливого покарання для всіх винних, для всіх, через кого не стало її донечки. Тому тривалий час органи прокуратури і поліції проводили всебічне та неупереджене досудове розслідування. І ось правоохоронці остаточно поставили крапку. Із офіційного веб-порталу «Судова влада України» відомо, що у Автозаводському районному суді Кременчука на розгляді перебувають матеріали кримінального провадження по обвинуваченню Гладенької, директора дитсадка, та Панащук, завгоспа. Третього фігуранта оголошено в розшук. Дехто дуже хотів, аби на лаві підсудних опинилася і заступниця міського голови Ольга Усанова. Та не так сталося, як гадалося. Результати розслідування, вочевидь, не задовільнили окремих осіб, які хотіли використати трагедію у дитсадку, аби дискредитувати посадовицю. Як то кажуть, повісити саме на неї всіх собак. Враховуючи всі чинники та факти, можна припустити, що такі махінації – справа рук олігарха-втікача Костянтина Жеваго, бо саме він зацікавлений у захопленні влади в Кременчуці, тому й намагається усіма способами розпалити ворожнечу між людьми. Найбільше шкода в цій ситуації матір загиблої дівчинки, яка вбита горем шукає справедливого покарання винних, а насправді знаходиться у руках інтриганів. Отож, серед переліку зацікавлених у знищенні політичного опонента Ольги Усанової є і сім'я Лазоренків. Почнемо з голови сімейства. Руслан Лазоренко. У свій час захищав у суді вбивцю мера Олега Бабаєва-Мельника. Зараз же Лазоренко-старший – адвокат потерпілої, матері загиблої дівчинки Світлани Німчиної. Робить зі свого боку усе можливе, аби Усанову визнали винною, хоча насправді вона такою, як довело слідство, не є. Факт очевидний і підтверджений низкою судових експертиз, які сам же адвокат Лазоренко додавав до матеріалів цивільної справи з виплати майнової шкоди потерпілій. Саме ці експертизи є доказом провини тих працівників дитсадку, котрі обвинувачуються слідством, серед яких, нагадаємо, Усанової немає. Також цікаво, під час судового засідання стало відомо, що адвокат Руслан Лазоренко оцінив свої послуги в чималеньку суму – 73 тисячі 800 гривень. Одразу видно, людина свою працю шанує. Проте за такі гроші чоловік мав би застерегти свою підопічну Світлану Німчину від публікацій матеріалів кримінальної справи, а саме протоколу допиту Ольги Усанової. Адже робити це без дозволу слідчого або прокурора – серйозне правопорушення. За фактом злочину поліція відкрила кримінальне провадження, та у разі доведення провини адвоката Лазоренка та всіх причетних їм загрожує відповідальність. Ось так легко руками убитої горем матері розповсюдили протокол допиту Усанової, який згодом місцеві ЗМІ використали у своїх матеріалах, аби потопити заступницю міського голови, а відповідати за все це бідолашній жінці.
Підкладає дрова у багаття і син адвоката Богдан Лазоренко, депутат міської ради від партії «Європейська солідарність». Чоловік регулярно висвітлює на своїх сторінках у соцмережах матеріали, які готують підконтрольні зраднику-втікачу Жеваго медіа. Лазоренко-молодший регулярно висміює Ольгу Усанову, засуджує її дії. Втім, не дивно, бо серед таких критиків і його мати Леся Лазоренко, головна редакторка Кременчуцького телеграфу, де повсякчас з'являються матеріали про Ольгу Усанову. І авжеж у статтях йдеться не про її здобутки чи добрі справи, а навпаки, про халатність, недбалість та решту гріхів. Ось так коротко про сім'ю Лазоренків. Тато – адвокат, мати очолює місцеву газету, а син – депутат. Із такими ресурсами чому б і не пограти в політичні ігри? Ось тільки чи відповідає це хоч якимсь нормам моралі використовувати задля власних інтересів трагічну загибель дитини? Отож судити, визнавати винними та зрештою виносити вироки повинен відповідний орган – суд. Не журналісти, не депутати, не телеграм-канали чи анонімні коментатори, а саме суд. Тому чекаємо на справедливе покарання для всіх причетних до злочину. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.